Ну що, друзі, сьогодні у Трускавці є знову відомий співак, і зараз за декілька хвилин він буде на бюветі, ну, ввечері буде, звичайно, в Палаці культури Шевченка. Як бачите, людей чимало, сьогодні вже понеділок, 24 березня. Весна триває, сьогодні плюс 15, ну, але похмуро. Похмуро і, можливо, ще й ввечері буде дощ. Ну, людей, бачите, вистачає зараз в обідню пору, а в вечірню завжди приходить набагато більше людей. З однієї сторони, дуже часто я вже почав показувати оці всі анонси концертів, але з другої сторони, сьогодні у мене трішки підсів голос, і я, наприклад, не зміг би говорити ціле відео, як я це роблю завжди. Так що, з одної сторони, це добре, мені не прийдеться говорити ціле відео, будете слухати музику, пісні. Ну і що говорить цей відомий співак. Співак дуже відомий, дуже багато років він вже поспіль приїжджає у Трускавець, ну і не тільки у Трускавець, знаний всій Україні, так що дочекайтеся зараз кілька хвилин і буде анонс концерту. Бачите, потеплішало на курорті, зранку було плюс 10, зараз вже десь плюс 15. Єдине, що трішки вітряно. Дуже багато, друзі, коментарів, люблю читати, але не було часу зібрати їх всіх і відповісти вам. Ну, це буде десь в слідуючих відео, коли там трошки голос відновиться. Дуже багато коментарів є по Східниці, питань по Східниці. Ну і також по Трускавцю. Люди вже чекають зараз, ну, ще хвилин 10-15, і я думаю, що буде анонс цікавий. Люди ще встигнуть попити і нафтусі, набрати.
Ну, а за хвилинку Петро Чорний буде тут у нас на бюветі. Тож підходьте до нас, нагадую, що квиточки на концерт продаються сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою. Заслужений артист України Петро Чорний уже поруч з нами. Тож підходьте до нас, нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Нікому не віддам, і вже нікому не віддам.
Заслужений артист України, співак, композитор, музикант Петро Чорний з сольною концертною програмою «Дві дороги» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Поверніть мені другу сторону, щоб я на себе Сюди треба.
Давай, на 5 минут. Мам, я быстро бегаю. Нет, на дедушку. А у него хорошее качество. Давай.
Щось таке може якраз оригінальне. А воно вистрілює дуже.
Доброго дня, добрі люди. Щиро вітаю вас. Дуже приємно приїхати на місто, де вже намолене. І знаєте, я згадую час ще при Кравчука, і завжди, завжди є традиція, що кожен артист виходить на бювет. І знаєте, це завжди так, щоб ви могли мене побачити, пощупати. І сьогодні саме запрошую вас на концерт, тому що знаєте, що я з дитинства артист, в мене є Божя сила, педагогічна сила, стан. І приходьте лікувати душі саме українською піснею, тому що я ром України. Зараз ще посилив цю силу, став головнокомандуючий тракторних військ і разом заспіваємо вже народну пісню, яка дає сили дійсно не тільки нам в тилу тут, а й хлопцям, завдяки котрим є надія. Тому запрошую вас на концерт сьогодні. Привіт, балкон! <laughs> Тільки приїхав зараз з Києва, виїхав о 5 ранку. Ну і так вже 30 років. Але знаєте, я хочу, да, от ми зараз радуємося, що заспівати. Але знаєте, заспівати щось таке, щось на концерті, це буде якось. А так, щоб ви відчули, що саме Петро Чорний з народу. У мене немає, як у Полякової, а холодильник відкроєш, раз, вона оттуда. <laughs> Це наша сестра, мы все по цеху уже перекомандились все, понимаете, за 30 лет. Уже некому, как говорится, <clears throat> фи сказать. Тому здоров'я всім, сил, тому що саме мистецтво – це є ідентифікаційний код нашої нації, багатонаціональної нації. Тому хай лунає зараз з площаді на всесвіт. Привіт всім! Всім українцям, хто не в Україні, всім привіт. Тому давайте разом на всесвіт заспіваємо українську пісню. Я з дитинства її дуже люблю. Знаєте, і ми зробили аранжування на неї так, щоб ви відчували, що я приїхав, а я якраз і розпоюсь. А то один раз заспівав, і хтось там, як почали мене хайпити. <laughs> Думаю, да. Ну, поїхали. Я ж не співак, знаєте. У нас співаки другі, а Чорний не співак. Лазесь! Так, щоб я відчув вас. Я дякую, брате. А, зразу! Трускавець, в гості! Зелене є жито, зелене, Хороші гості у мене, зелене жито женці жнуть. Далі. Хороші гості в хату йдуть. Ну! Зелене жито женці жнуть. Тепер ви! Господи, дай Боже здоров'я, люди! Поїхали далі. Зелене жито, зелене, хороші гості в Трускавці, зелене жито за селом, хороші гості за столом. Ой, кума, молодець! Зелене жито за селом. Тепер ви! О, тепер бачу, що ви вже в задорі. Я чекаю вас сьогодні в будинку мистецтва Тараса Григоровича Шевченка. Зелене жито, зелене, хороші гості у тебе, зелене жито в хороші гості до душі. Заспіваємо разом. Зелене жито, хороші гості до душі. Дякую! Чекаю вас сьогодні 19:30! Зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене жито, овець! Тут зібрався рід наш увесь, зелене жито, що весь, тут зібрався рід наш увесь, тут зібрався рід наш увесь, тут зібрався рід наш увесь. Дякую! Щиро дякую. Можна, але фотка проявляється через 9 місяців. Ай! Ай, от Петро, от це наш, от він робить, слухай. У мене завжди такі приколи, коли підходять і кажуть: слухай, Петро, я кажу, що? У мене вже дід був циганом. Я говорю, і в мене теж. <laughs> І це любов, і, звичайно, Петро Давайте, будь ласка. Я не є шоу-біз, державний співак. Приходьте і обіцяю вам, та сила, яка передається з молоком матері. Так? Так, давайте на концерт. Підходьте. Ні. Давайте так, шановні. Я ж виріс на Україні. Тому давайте так. Підходьте. Беріть квитки, і я з усіма на концерті зроблю фото. Чекаю вас, дуже чекаю. Приходьте. Вас дуже люблю, я пішов, тому що, ну правда, ну я приїхав. Ти бачиш, не обізянічив, а співав. Запрошую вас на концерт. Почуєте, що я граю на роялі, а не на бубні. Сьогодні саме ми ставимо рояль. Дуже буде класно. Дякую. Так. Да, я буду з усіма. От час потрачу, скажу.
Дякую.
Шановні почуваючі, заслужений артист України. Сьогодні у Палаці культури Шевченка у нас в гостях Петро Чорний.
Що роман?